Всім привіт, друзі! Мене звати Vikhorova Інна, і я дуже рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Тут про моду та стиль. Сьогодні говоримо про стиль Наді Дорофєєвої. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. У мене на каналі є плейлист, де я роблю певні розбори стилю зірок. В основному це голлівудські зірки, але сьогодні я вирішила, чому б нам не взяти наших українських зірок. Так як Надя Дорофєєва випустила недавно свою хітову пісню, яка залетіла у всі тренди, тому мені здається, що буде актуальним розібрати саме її стиль. Якщо ви хочете, аби я розібрала стиль якоїсь зірки української, до речі, пишіть все в коментарях. До речі, лайк, підписка на канал мені допоможуть розвивати україномовний контент, тому поїхали. Надя Дорофєєва – це яскравий представник стилю гранж. В її навіть повсякденних таких кежуальних образах така нотка гранжу, вона завжди наявна. Це можна побачити в її інстаграмі особливості, тому що більшість образів я брала звідти. Звичайно ж таки, якщо ми аналізуємо повністю стиль зірки, ми не беремо виключно одне якесь джерело. Так, Інстаграм. Дуже багато її старих образів на Pinterest. Ми їх також будемо враховувати, аби у нас була цілісна така комплексна картинка. Хто не знав, що гранж – це такий стиль юних, я б сказала, максималістів, бунтарів, такі рвані джинси, масивні чоботи. Що в них ще можна побачити? Розслаблені якісь такі більш образи, так? Неохайність певна присутня, неохайність в зачісці, в макіяжі, тобто це також все доповнює образ зірки. Зверніть увагу на таку деталь гранжевих образів. Це картаті сорочки, тобто сорочки або спідниці в клітинку, тобто принт-клітинка. До речі, що таке стиль гранж? Дивіться у мене на каналі, у мене є там відео, я розбирала повністю на атоми і молекули про цей стиль, тому можете перейти туди, посилання буде в підказках до цього відео. До прикладу, ось зараз ви бачите на екрані картинку, де, здавалось би, зовсім різні образи, але вони всі виконані, довершені стилем гранж. Подивіться на один образ з масивними такими чоботами, там, де є міні, чорні колготки. Все виглядає дуже стильно. І, зауважте, з елементами індивідуального стилю зірки. Тобто ви знаєте, що це такий почерк Наді Дорофєєвої. І зверніть увагу на інший, більш такий жіночний образ, але також вона додала таку нотку гранжевості. Звертайте увагу на тренди. Так, хоч цей образ не новий, але носочок у неї відкритий. Зараз це взуття мега-трендове в теплий період, взуття навіть Такого плана, типу чобітки з відкритими носочками, зараз в тренді. Я не дуже приймаю цей тренд, але він є і він набуває популярності. Зірка дуже полюбляє одяг різного крою, тобто в неї немає якоїсь акцентації на певному плечовому або поясному виробі. Тобто, подивіться, вона класно використовує корекційні методики, розрізи в правильних таких місцях, правильна довжина, що дуже важливо, так, тому що ми всі дуже різні і наші індивідуальні особливості грають дуже велику роль. Класне поєднання різних фактур, хороші дорогі тканини, звичайно ж таки, і як вона класно комбінує українські бренди з люксовими брендами, це також дуже важливо в поєднанні і в цілісності, як сприймається образ. Надя Дорофєєва дуже полюбляє колір. Колір в неї є кругом, вона його не боїться, їй підходять такі яскраві, соковиті кольори. Навіть якщо вона одягає якийсь концертний костюм, то він має бути з ефектом вау. До речі, стиль її в 2023-2024 роках він трішки трансформувався, він більш такий розкутий, все-таки з нотками гранжевості, але він більш такий розкутий і сексуальний. В старих образах вона більш такий гранж, але підліткового такого направлення. Тому це також по цьому можна сказати, що зірка трансформується в стилі і розвивається, тобто не статична і не стоїть на місці. Проаналізувавши і взявши повністю таку певну свою власну картину через призму моєї власної картинки, я можу сказати, що улюблена річ у Наді – це худі оверсайз. Вона взагалі універсальна річ, це універсальна річ до будь-якого образу, в будь-якому стилі. Тобто худі, якщо у вас є в гардеробі, ви можете так само, як Надя, комбінувати його з усім. І це буде максимально підходити багатьом. Якщо ви мене запитаєте, чи пасують Наді якісь більш приглушені відтінки, якісь більш пастельна палітра, я скажу так, тому що вона така універсальна дівчина, її можна підігнати під будь-які рамки, шаблони і стандарти. Елегантні образи, її дуже підкреслюють таку жіночність, ніжність. Подивіться, як класно їй підходять міні-довжина, так, або навіть якщо це і максі-довжина, то з розрізом, тобто вона все-таки додає свою таку гранжевість і тут. Як я вже сказала, що без сексуальності нікуди, вона супроводжувала Надю досить довгий час і була в сценічних костюмах, так, і в повсякденному житті. Зараз цієї сексуальності більше, вона більш така усвідомлена. Ми бачимо, що в її луках це вже така сексуальність з якоюсь такою, з ноткою такої провокативності, що дає якусь таку Глядачу натяк, що буде далі, як буде розвиватись далі те, що відбувається на сцені. Це я більше говорю про сценічні її костюми. Також можемо звернути увагу, я тут буду акцентувати на, щоб показати різнопланові зірки, тобто є корсети, є шифон, є короткі топи, є худі ті самі, але вже використовуються в ролі як сукні. Тому різноплановість її образів вражає. Сукні. Сукні загалом Надя полюбляє міні, а якщо це міні, то воно має ще бути довершено певними якимось рюшами, мереживом, аплікацією, бантами, ремінцями, ланцюжками. Тобто вау-ефект, це завжди має запам'ятовуватись. До речі, як вам стиль зірки, пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. З приводу невдалих образів можна сказати, що їх у Дорофєєвої дуже мало, тому що гранж сам по собі, він такий більш розслаблений стиль, він не ставить якісь рамки, канони, і він не змушує вас слідувати ним. Гранж – це супер про свободу, супер про комфорт, про легкість і легкість в плані універсальності одягу. Тобто тут ми можемо бачити, що Надя має невдалі образи тільки на початку своєї кар'єри, тому що ще стиль не був сформований і особистість як така не була сформована. З приводу макіяжа він зовсім різний, тому що зірка полюбляє бути в центрі уваги, а в повсякденному житті вона майже не фарбується, як вона каже в інтерв'ю. Але, звичайно ж таки, тут взагалі, якщо ви подивитесь, в неї є різні, в неї є макіяжі з акцентами на очах, макіяжі з акцентами на губах. Тобто тут не можна чітко сказати, який макіяж вона полюбляє. А з приводу волосся, останнім часом це хвилясте розпущене волосся, але також скажені такі зачіски різнопланові, різнобічні були протязі останніх 10 років, скільки вона на сцені. Там були і коси, і хвилі, і хвостики, і класичні укладки, і пряме волосся, і зібране. Тобто тут гуляє душа, в яку хоче сторону, в таку і йде. Аксесуарна група Дорофєєвої, вона дуже наповнена, в неї є дуже багато аксесуарів, вона доповнює майже кожен свій образ з аксесуарами, окулярами, платками, беретами, кепками, шляпами, обручками, я не знаю, перснями і так далі. Тобто купу всяких аксесуарів вона має, і мені здається, що кожного разу виглядає все краще і краще. Стиль зірки в 2024 році, як я вже сказала, він з такою ноткою сексуальності, провокативності. Мені здається, що хотілося б побачити Надю ще в тих образах, яких вона була раніше, тобто вони були більш якісь цікавіші, але мені здається, її внутрішній відражає її зовнішній, і тому зараз вона саме в таких кольорах, в такій гамі. Звичайно ж таки, я буду виводити на екран приклади, аби ви детальніше роздивилися образ Дорофєєвої за останні півтора року, давайте так.
До речі, пишіть, про яку знаменитість ви б хотіли почути ще. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забувайте про вподобайку або комент під відео, якщо воно вам сподобається дійсно. І зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.